Привіт, дорогенькі! З вами Ігор. У нас сьогодні продовження збору всього, що можливо в God of War дві тисячі вісімнадцятого року, і перед нами магазинчик буде зараз. Хто кішку трогає?
Так що зараз подивимося, що це у нас тут. Mm-hmm.
Found anything good in Fafnir's storeroom? Like maybe a
А слідом за магазином знайдемо телепорт.
Сюди треба буде нести валькірієві чере-, ті черепки. Чи як там, шоломи.
What is this place?
I'm Mimir, the smartest man alive. I know many things.
Well, whatever this place is, it looks important.
Що там було? Валяло щось, то якась кружочок засвітився раніше.
За сюжетом саме в цю локацію ми будемо носити шоломи Валькірій, і поки ми ще не зібрали всі шоломи Валькірій, давай ми тут займемося з малим розкопками. Але знайдемо не динозаврів залишки, а справжній скарб.
Ще цікавіше.
До речі, локація мапи для цього скарбу знаходиться в локації, котру ви бачите на екрані.
Яка мені потрібна. Одна із.
Ну а ось тепер сюрприз. Я переміг всіх валькірій, помістив на трони всі їхні головешки, і перед вами королева валькірій. Сам бій з валькірією я не показую, але отриману ачівочку, будь ласка. Якщо ви теж отримали, поздравляю.
Well, we did it, I suppose.
You don't sound very happy about it.
It's difficult to be happy about anything when you're a
Так, друзі, після такої запеклої бійки треба поплавати і пополювати на ворон. І поки ви побігаєте, я піду зроблю собі кави.
М, ще оце челендж.
Поряд з вороною недалеко буде у нас ще один розломчик.
Ну, поїхали. А у нас тут челендж.
А, до речі, там ще фіолетова скринька, я її не записав, на жаль, на відосі. Ось там я стрілочку показав, там буде завал з каменів, його необхідно буде розчистити, підірвавши глечика, і там заберете собі скриньку.
Щось знайшли.
Ідемо за дрібкою лору.
I think this is the last one. Might as well, right?
Fine.
Oh.
А також тут ми здаємо квест.
You are learning.
Why didn't you or Mom ever tell me about the desolation?
Все. А, тут це не сюди.
Повертаємось туди, де була фіолетова скринька, ось якраз вона там правіше була, внизу. Ми йдемо в двері і зараз будемо виконувати ще один квест – врятувати дракона. В минулих відосах на інших локаціях я вам показував, як ми рятували вже двох драконів, але я вам показав їх не в тому порядку.
Ah,
Саме з цього ви почнете за сюжетом. Коли врятуєте всіх трьох, отримаєте ачівку.
Нібито б'є.
Ось, до речі, ми знайдемо шматок лору по ходу п'єси
Look here.
Another marker.
і почнемо руйнувати драконячі храми, котрі й утримують дракона від того, щоб він вирвався на волю.
How did your friend become a dragon, Mimir?
oh, he's no friend of mine.
Другий знаходиться зовсім поряд з першим, прямо біля дракона.
Growth is a constant source of annoyance amongst Aesir and Vanir alike.
Then why free him?
Trust the recently liberated brother. No one deserves to be held captive like this. A greedy little dwarf come dragon.
You've never answered the boy's question, Head. How did
А третій буде трішки вище, я думаю, ви знайдете, куди піти. Після чого повертаємось, активуємо п'єдестал. Сподіваюсь, він так українською звучить.
Be free.
І дракон вільний. Поздравляю!
Well, running dragon hasn't done much for his personality.
Small favor, really. Do you remember the dagger you gave?
Ну, ми квест виконали, тепер
The deck.
Well,
новий нам дає.
Також після ви можете взяти новий квест у гномів.
Де цей family business?
І тут я вирішив вам ще в відосі показати момент, як я отримую ачівку Primordial. А для цього вам необхідно скрафтити повний сет стародавньої броні. І поки я крафчу, я дякую вам за увагу, підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Не забувайте донатити на зе ес у. Біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор і слава Україні!
Hey, I don't suppose you could try keeping that clean. But no, no, just a, it was a question. I'm fine.